Ну, перше, що вилітає в мене в голові, це яблучний уксус. Це є така Glucose Revolution книга, і там баришня на науковій основі, вона з датчиком на цукор, інсулін, і вона під кожен продукт розповідає, як він реагує, і там, коротше, яблучний уксус не дозволяє цукру занадто сильно підвищитися, і тому ти там його перед їжею випиваєш. Ну, і я експериментатор, мені завжди цікаво, я так надихнулась, послухала декілька її подкастів, прикольно. Цю датчик, слава Богу, не купила, але була готова, бо там багато людей ходить, тестує його. І почала цей, не знаю, мабуть, дня два я пила цей яблучний уксус перед їжею, бляха, і в мене почалася алергія. Коротше говоря, все викинуто і зрозуміло, що не всім все підходить.